Коротше, мене накаляє в цьому Instagram одна дроч. Ось яка. Я тупо не можу записати аудіозвернення. І це реально накаляє. Увімкнути доступ. У мене все увімкнено, відкрите налаштування. Добре, відкриваємо. Все, все абсолютно увімкнено. Сповіщення дозволено. Відкрито все. Дозволити звук. Тут все синім обведено, все дозволено абсолютно. Їбать, дроч. Реально. Сповіщення і фото, і відео дозволено. Дозволів. За замовчування у цій програмі. Все, все, все абсолютно дозволено. І чому я не можу використати оцей мікрофончик? Тупо дроч. Ребята, тупо дроч. Я все сказав.